Володимир Іванченко зараз перебуває з нами на зв'язку, наш кореспондент у Кропивницькому. Володимире, розкажи, будь ласка, про експозицію, як реагують люди, як реагують кропивничани, які відгуки вдалося почути?
Вітаю, колеги. Так, справді, відкриття цієї виставки для Кропивницького є непересічною подією, і насправді ці світлини, вони вражають своїм героїзмом та ось цією унікальною військовою атмосферою, яку вдалося передати Орестові. Скажу, що в експозицію увійшли 25 світлин. Це, власне, на них зображені військові Азовсталі, їхні емоції, їхній побут, їхні поранення, взагалі та атмосфера, яка панувала під час бойових дій на Азовсталі. Скажу, що це копії тих оригінальних світлин Ореста. Профінансував друк цих світлин військовий з Кіровоградщини Євген Макаренко. Власне, зараз пропоную послухати, які враження от після презентації залишилися у відвідувачів виставки, що вони говорять про ці світлини та який вплив вони на них мали.
Дуже велика повага до цих людей. Вони зберегли свою гідність, достоїнство, і вони пам'ятають, військовими якої армії вони являються. Вони захищають Україну. Навіть це фото, воно теж захищає Україну. І весь світ має знати, що це не те, що говориться ЗМІ, це така, ну, я не знаю, неправда, яка дійсно стає зброєю проти нас. І нам її треба просто це подолати. І тому ці фото є дійсним доказом, не тільки доказом, а й своєрідною зброєю і захистом.
Це повинен бачити весь світ, я так вважаю, щоб зупинити російського агресора, щоб всі зрозуміли, що в нас тут коїться, що ми тут страждаємо. У моєї бабусі є племінник, який теж знаходиться у полоні. Він теж був на заводі «Азовсталь». Його ще, на жаль, не обміняли, вже скільки обмінів було, але ми теж чекаємо його повернення додому і сподіваємося, що все буде добре.
Нагадаю, світлини, які представлені на цій виставці, вони охоплюють часовий проміжок з 18 березня по 20 травня. Це той час, коли тривала оборона заводу «Азовсталь». Скажу, що виставка безплатна, її можна прийти, відвідати у бібліотеці, обласній бібліотеці Дмитра Чижевського. Вона знаходиться на третьому поверсі. Тому, якщо ви будете у Кропивницькому або якщо ви мешкаєте у Кропивницькому, завітайте, воно того варте. І, власне, як наголошують організатори, таку виставку вони презентували передусім для того, щоб показати всю правду, яка коїлася на заводі «Азовсталь», аби її не перекручувала російська пропаганда, показати ті злочини, ті неймовірні тяжкі бомбардування, які зазнали наші українські військові, і тим самим за допомогою цих світлин організатори хотіли уславити їхній беззаперечний героїчний подвиг. Колеги, передаю вам слово.
Дякую дуже, Володимире. Володимир Іванченко із Кропивницького на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ. Дійсно, треба такі проекти реалізовувати, треба робити такі виставки, треба нагадувати навіть самим собі, що відбувалося ще зовсім нещодавно. Зараз настільки сконцентроване життя, наскільки величезна кількість подій, різних переживань, завдань, безпекових завдань, боїв в Україні відбувається, завдань стоїть перед Збройними силами України і в кожному нашому житті, що навіть події травня, червня, здається, вже відходять десь в минуле, а вони зовсім поруч. І ці люди тут поруч із нами. І тому важливо пам'ятати це і не забувати ніколи цю велику трагедію, одної з найдраматичніших сторінок цієї війни. Маріуполь і захист Азовсталі. Дякую дуже, і ми рухаємося до наступних тем.